Всім доброго здоров'я! Сьогодні двадцять третє лютого. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС двадцять першого лютого була проведена чергова ротація експертів МАГАТЕ. Робота експертів МАГАТЕ продовжується. Експертами МАГАТЕ підтверджується, що на Хмельницькій АЕС вимоги безпеки виконуються, зауважень немає. На поточному тижні колектив Хмельницької АЕС разом з громадою приєднався до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Рівно десять років тому перші жертви режиму України. Відповідно, подальша агресія Росії з захопленням Криму, Донецької області, Луганської області. В цьому році вже друга річниця з дня повномасштабної війни, і колектив Хмельницької АЕС разом з колективами пожежної частини, військової частини, міської військової адміністрації провели акцію задля того, щоб показати, що ми об'єднані, ми єдині заради перемоги. Я дякую всім, хто долучається до таких акцій, вони надзвичайно важливі. Ми всі разом працюємо задля того, щоб підтримати наших захисників, підтримати наших воїнів, які зараз знаходяться на фронті і захищають нашу країну. Також на поточному тижні наша волонтерська група відпрацювала ті звернення, які до нас надійшли від наших захисників, були закуплені необхідні речі, засоби і передані нашим воїнам. Це квадрокоптери з додатковими акумуляторними батареями, старлінки, тепловізійні прилади, приціли тепловізійні, запасні частини, засоби захисту і багато всього іншого. Я дякую всім, дякую кожному, хто долучається до цих ініціатив. Ми зобов'язані продовжувати і підтримувати наших захисників. Перемога буде за Україною. Слава нашим захисникам, вічна пам'ять полеглим. Слава Україні!